Гурт The Hardkiss розпадається? Що стало причиною? Сварка, зрада чи закінчення контракту? Тема, яка гуде інтернетом. Бо спершу Юлія Саніна відправилась у сольний тур Україною сама, без звичного усім складу групи. Потім чутки про сварку фронтвумен зі своїм чоловіком і учасником гурту Валом Бебко. Що відбувається всередині гурту? Я, Ернест Гогія, дізнався про непрості часи колективу і про це розказую вже зараз. Травень дві тисячі двадцять четвертого року. Початок всеукраїнського туру Hardkiss Special Kiss. Концерти, на які фанати, як кажуть, чекали з нетерпінням, адже за обіцянками Юлії Саніної цей тур мав відрізнятися від попередніх. Заінтригувала українців фронтвумен. Обіцянку вона стримала. Мало того, породила чимало пліток довкола внутрішніх справ гурту. Все чому Саніна вийшла на сцену сама. Нумо розбиратися. Першими, кому пощастило побачити Саніну по-новому, стали кропивничани. Там двадцятого травня співачка стартувала з новою програмою. Змін було чимало. І перше, що кинулося в очі – сцена, наче казкова країна по-українськи, а Юлія Саніна як принцеса на балу. Такими приємностями описали прихильники зірку, поки та співала на сцені. Фанати не перебільшували, бо майданчик для виступу був прикрашений величезними квітами, а сама фронтвумен вразила своїм вбранням. Усі луки Саніної були достатньо ніжними, як для зірки рок-гурту. Відтак кольорова палітра концертів з темних звичайних відтінків хардкіс перетворилася на веселкові. Як пояснювала Саніна, до таких радикальних змін вдалася неспроста. Хотілося показати себе слухачам у нових фарбах. Змінила Саніна не лише сцену і образи, а й пісні. Усім відома «Прірва» або «Кобра» гурту зазвучали у більш ліричному, ніжному аранжуванні. Обговорити фанатам було що. Втім, лише одна тема витіснила решту обговорень, чому Саніна сама і де решта учасників Hardkiss. Розказую. За словами Саніної, бажанням поїхати у такий незвичний тур вона палала уже не один рік, адже запевняла, за останні дванадцять років життя у шоу-бізнесі зі статусом селебріті засумувала за собою, іншою Юлею. От і хотіла в новому турі відкрити фанатам трохи іншу себе. Втім, як вияснилось, ідея з дещо іншою Саніною стала наріжним каменем між рештою колективу. За чутками, чоловічий склад гурту ідею з переформатом не оцінив та відмовився їхати з подібним репертуаром у тур. Хто за, чутки чи це правда? Відомо, що Саніна у турі нині виступає сама, без напарників по сцені, ба більше, без свого чоловіка Вала Бебко. Куди він зник та де перебуває нині? Докину більше деталей згодом. На зміну гурту Саніна нині у теплих та дружніх стосунках з Монатіком та Тіною Кароль. Так, підтримали, підбадьорили і виступити разом не забули. А що робили фанати? Фанатіли від захвату та радості. За дуетом Монатік та Юлія Саніна, як кажуть прихильники, вже давно сумували, адже востаннє запалювати одну сцену їм доводилося ще до початку повномасштабного вторгнення.
Поки на сцені вони співали хіт «Кобру», глядачі не могли відвести очей з наряду Саніної. Виглядала як троянда, писали вони під її світлинами в інстаграмі. Не менш ефектно виступила Саніна із Тіною Кароль. По-перше, захват викликали образи обох співачок. Пісню «Вільна» Кароль заспівала у світло-білій сукні зі шлейфом на плечах, а от Юлія Саніна в об'ємній сукні блакитного кольору, яка змусила глядачів пильно придивитися до образу зірки. І тут народилося чимало пліток, бо після виступу на соціальних сторінках Саніної почали з'являтися підозри від підписників, що та може бути вагітна, саме тому обрала таку велику за розміром сукню, аби приховати від прихильників живіт. Чи правдиві ці плітки, невідомо, але коментувати подібні розголоси про себе Юля поки не хоче. Лише написала, що в турі надто сумує за своїм сином Данилом. Як каже співачка, щойно завершить концерти, на місяць забуде про те, що вона зірка, і згадає про свої материнські обов'язки, які не могла виконувати аж два місяці через постійні репетиції та підготовку до туру. Втім, чи буде цей відпочинок лише для Юлі та її сина, або цей тандем поповниться ще й батьком сімейства Валом і перетвориться на тріо, невідомо, адже розказує, як і обіцяв, вже давно люди в інтернеті пліткують про начебто розрив цієї зіркової пари. У Юлі та Вала складний період в особистому житті. Мало того, подружжя взагалі розлучилося. Такі заголовки розлітаються інтернетом останні тижні. Приводів для подібних пліток було більше, ніж достатньо. Вперше про начебто розрив пари почали говорити після релізу кліпу на пісню гурту «Тільки там». Невже Саніна у ній зачепила тему розставання? Там у кадрі режисери показали і Вала, і Юлю. Втім, наприкінці ролика в об'єктивах камер з'являється чоловік, як говорили фанати, третій зайвий. Своєю появою він спантеличив підписників, адже у крупному плані Юля та цей загадковий персонаж почали обійматися та як пташки тертися носами. Така неочікувана сцена і дала фанатам привід пліткувати про розлучення зірок колективу «Хардкіс». На питання ЗМІ, про що та написала пісню, Юля дала достатньо провокативну відповідь «Ділюся». Вона сказала, що інколи треба на певний час одне одного відпустити, аби зустрітися, цитую, оновленими, сильнішими, здатними любити і віддавати по-справжньому. Довго ж пара не бралася коментувати подібні розголоси, поки менеджер The Hardkiss Єгор Кір'янов не пролив світло на подробиці приватного життя своїх артистів, сказав, цитую, «На сьогоднішній день немає українця, який не проживав би складний період, але чутки про розлучення не відповідають дійсності». І ще додав, нині є важливіші події для обговорення, ніж життя Юлі та її чоловіка. Та словам представника гурту, здається, більшість фанатів не повірили, бо ще у дві тисячі двадцятому році Саніна в одному інтерв'ю зарікнулася, що вже думала про розлучення з чоловіком, бо, як казала сама, цитую, Вони в очах одне одного бачили лише втому, аж ніяк не іскру. Втім, змінити ситуацію на краще таки вдалося, і вже згодом про розлучення вони і думати забули. Поки одні прихильники думали, гадали, що там у стосунках Вала та Юлі, інші ж взялися за роль жовтої преси і як результат породили ще одну теорію, мейнстрім на яку і досі тримається у топах. За версією користувачів інтернету, Саніна вирішила вгамувати тугу розлуки з чоловіком у своїй колезі по сцені Тіні Кароль. Фанатські ролики про цей зірковий тандем заполонили стрічки усіх соцмереж, і мова йде не про дружбу у цих роликах, а кохання між двома жінками. Товаришувати Саніна і Кароль надто почали ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли випустили спільну пісню «Вільна». За словами зірок, цей трек – своєрідний жіночий маніфест та мантра підтримки одна одної у складні періоди життя. Товаришували надто тепло з безліччю спільних світлин, з того фанати і зробили сумнівний висновок про надто близькі стосунки дівчат. Саніна навіть на своїй руці набила татуювання, де зобразила себе разом зі своєю подружкою Кароль. Згодом ці плітки дійшли до самих Юлі і Тіни, і з реакцією ті не забарилися. Кароль просто посміялася з таких припущень фанатів і образу не кидала, як інших разів, адже з дня смерті чоловіка артистки піднімати тему стосунків з іншими вона не любить. А Юля розвінчувати міф взялася публічніше в одному інтерв'ю. Там вона розказала, що артистам складно вдається одне з одним дружити, чому не пояснила. А за Кароль висловилась так, цитую: «Ми хороші знайомі. Я відчуваю до неї теплоту і вона до мене. Списуємося». Плітки, здавалось би, вичерпали себе, хіба не так? Але знову до теми стосунків між співачками повернулися, коли Кароль у дві тисячі двадцять першому році на сцені «Голос України» поділилася, що той одинадцятий сезон був її останнім у якості тренерки, а своє суддівське крісло вона готова віддати лише Юлії Саніній. Вимоги Тіни продюсери проєкту виконали не одразу, але за два роки після заяви співачки на сцені талант-шоу Саніна стала тренеркою тринадцятого сезону «Голос України». Зараз ці дві артистки публічно пересікаються на благодійних заходах на території України та за кордоном, а своїми зустрічами діляться на своїх сторінках у соцмережах. Ви як, вірите у щось більше, аніж дружба між Саніною і Кароль? Пишіть у коментарях. Наостанок новина, якою потішила і заспокоїла фанатів Саніна на днях. Напередодні артистка анонсувала тур Сполученими Штатами Америки. У якому стилі відбуватимуться ці концерти? Чи то у звичному рокерському дусі співачки, чи все ж у новому амплуа, яке вона нещодавно представила українцям, невідомо. Але Юля привідкрила завісу на інше. У турі за океаном вона виступатиме вже разом зі своїми колегами по колективу, серед яких буде присутній чоловік Вал. Хто зна, наскільки палкі стосунки вони продемонструють публічно. Слідкуємо. Поки життя Юлії Саніної оповите загадками, які фанати так старанно намагаються розгадати. А я, Ернест Гогія, тут саме для того, аби першим зібрати пазл останніх пліток, аби ви почули їх першими з наших вуст. Ще більше скандальних новин українського шоу-бізнесу та не тільки, чекайте на нашому каналі OBOZ Life. Підпишіться, аби нічого не пропустити. Па-па!